Доброго дня, Лілія Іванівна.
Да.
Е, значить, вітаю всіх присутніх, вітаю е, першого заступника голови обласної ради Андрія Андрійовича, Мирославу Михайлівну, керуючу справами, Наталію Богданівну, голову бюджетної комісії. Е, чи правильно сказати, з питань? Е, бюджету, так. У нас сьогодні присутні на засіданні комісії три учасники комісії і е, долучилася до нас наша колега Лілія Іванівна по онлайн. Ще чекаємо підключення, е, можливо, до нас підключиться ще один е, член комісії, але кворум у нас є, четверо присутніх із семи. Е, тому прошу проголосувати за початок роботи комісії. Хто за? Хто проти? Немає. Утрималися. Починаємо роботу комісії. Насамперед розглядаємо е, профільне питання. Питання про внесення змін до програми фінансового забезпечення проектів міжнародної технічної допомоги на двадцять перший — двадцять четвертий роки.
Я буду відповідати по цьому питанню, бо я його, я його автором.
Будь ласка.
Е, насправді питання зміни полягає в зміні одної цифри в пункті вісім один. Е, стосується нашого комунального підприємства регіонального розвитку та транскордонного співробітництва. У е, графі орієнтовний, орієнтовний обсяг фінансування була цифра двісті сорок п'ять, здається, чи двісті сорок, зараз ставиться триста вісімдесят тисяч. Чому? Тому що е, підприємство зараз знаходиться в, на етапі е, звітування по виконаних проєктах, там працює двоє людей, директор і бухгалтер, вони готують ці всі звіти, е, і в них назбиралося там е, певні зобов'язання по відпустці, яку не використані, яку треба, треба е, доплатити. Е, і є, є питання по їх зарплаті, тому що неможливо, щоб директор працював і ну, не мав ніякої зарплати. Адміністрація зміни ці вже погодила, але сама програма, самі програми ми мусимо внести, е, ну, цю цифру передбачити. Тобто, одна зміна замість двісті сорок п'ять триста вісімдесят орієнтовно, орієнтовно ваше фінансування на цей рік. Це вся, це вся зміна поправки.
Колеги, є у когось запитання чи зауваження? Добрий день. Тоді, якщо немає зауважень, прошу проголосувати за пропозицію рекомендувати погодити питання про внесення змін до програми фінансового забезпечення проєктів міжнародної технічної допомоги на двадцять перший — двадцять четвертий роки та включити його до порядку сесії. Хто за?
Хто проти? Утрималися. Пройшло це питання. Всі за. Так. Друге питання у нас про внесення змін до обласного бюджету на двадцять четвертий рік. Затвердження рішення обласної ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року. Про обласний бюджет на двадцять четвертий рік. Як, як ви зараз, ну, представник.
Може, представник департаменту фінансів, да, ну, може.
Так.
Ну, ваш, ваш був, може, він просто відійшов. Його зараз нема? Ну, може, то може пропустити, а потім повернути.
Мирослава, Мирослава Фатулин, Фатулин.
А, хто це?
Фату...
А, економіка. Все, ну давайте наступне питання. Програму.
Це питання відставлено поки. Наступне питання, третє питання про затвердження обласних програм та змін прийнятого розпорядження обласної державної адміністрації, обласної військової адміністрації на період за період з двадцять сьомого червня по двадцять п'яте вересня двадцять четвертого року. Тут у нас є хто проінформує.
Департамент економіки, Тула Мирослава, заступник директора. Добрий день, шановні присутні, шановні учасники цього заходу. Хочу проінформувати про наступне, що нами подано лист з переліком розпоряджень, які обласної державної адміністрації, які були прийняті в період з двадцять сьомого червня до двадцять п'ятого вересня двадцять четвертого року, тобто міжсесійний період на затвердження. У даний перелік увійшли на сьогоднішній день чотирнадцять програм. Якщо ще в нас за ці буквально останні дні будуть прийняті ще деякі програми, то ми обов'язково внесемо їх на розгляд сесії. Хочу зауважити, що ну, оскільки ці всі програми не, не прийняті, так, і не є основним розпорядником цих програм саме департамент економіки, то ми витребували від всіх учасників цих програм такі маленькі, коротенькі довідки, як було вже зауважено на попередніх, на попередніх засіданнях. Я можу їх надати членам цієї комісії для ознайомлення, тому що, на жаль, не маю можливості прокоментувати кожну програму, тому що всі програми якби є розробниками всі інші управління і департаменти Закарпатської обласної адміністрації. Чи так підійде?
Це перший момент. І що стосується нашої програми Департаменту економіки, то у нас в цей список входить тільки одна програма – це програма, програма покращення житлових умов мешканців Закарпатської області, військовослужбовців Збройних сил та членів їх сімей «Власний дім» на двадцять перший на двадцять п'ятий роки. На цю програму було виділено фінансування два мільйони до кінця року. По ній я можу конкретно розказати, тому що це програма Департаменту економіки. По всіх інших можу надати довідки.
Колеги, запитання. Якщо є у вас по поводу. Немає. Вам не дуже мало. Лілія Іванівна, ви чуєте нас? Запитання? Немає запитань. Якщо немає запитань і зауважень, тоді пропоную проголосувати за включення питання про затвердження обласних програм та змін до них. Хто за? Хто проти? В принципі, всі четверо за. Питання.
Добрий день.
Прийнято. Добрий день. Добрий день. Ми повертаємося до другого питання.
Дякую вам.
Ну, вам дякую, Руслан Михайлович. Так, у нас питання про внесення змін до обласного бюджету на двадцять четвертий рік.
Добрий день, шановні депутати. Сергій Сергійчук, заступник директора департаменту. Хочу доповісти, що обласна військова адміністрація листом надіслала проект рішення про внесення змін до обласного бюджету на двадцять четвертий рік за період двадцять четвертого, за між, ну, той період, який між сесіями з двадцять сьомого червня по двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. В цьому проекті рішення шість розпоряджень голови військової адміністрації щодо внесення змін до бюджету, які були розглянуті на бюджетній комісії. Разом з цим хочу зазначити, що до сесії буде подано уточнений проект рішення, тому що буде додано ще два розпорядження. Одне із них минулого, одне із них дванадцятого вересня було розглянуто на бюджетній комісії, стосувалося розподілу додаткових коштів від перевиконання доходів обласного бюджету, і інше розпорядження буде прийнято ще сьогодні. Воно буде стосуватися отримання з бюджетів територіальних громад співфінансування на придбання шкільних автобусів.
Угу. А до вибачаюся, при виконанні бюджету
За, підсум... за підсумками восьми місяців.
восьмого місяця.
Так.
А можемо запитати, можемо пояснити, наскільки перевиконання бюджету в відсотках?
Е, ну, дивіться, за, за підсумками восьми місяців перевиконання було сорок два і шість мільйонів. Е, в відсотках це було сто чотири і шість відсотків.
п'ять відсотків.
Ну,
Колеги, запитання?
ну,
Запитання мільйонів? Тоді?
воно по цій по роботі, що по бюджету прочитав.
По турботі.
Да.
Да.
Значить, розпорядженням від дванадцятого вересня е, додавалося кошти сім і вісім мільйона гривень на регіональну програму підтримки ветеранів війни. Е, на саму програму «Турбота» гроші зараз не додавали.
Хорошо, якщо у нас немає більше запитань, тоді прошу проголосувати про внесення, заключення питання про внесення змін до бюджету. Ще раз, давайте голосуємо. Дякую. Нема більше питань.
Дякую вам. Я можу бути вільний? Будь ласка.
Не вдячний. Собі. Так, третє питання ми пройшли. Четверте питання у нас про затвердження положення про комунальні установи галузі геріатричного пансіонату. Закарпатської обласної ради питання.
А, що, що я пропоную.
Бачимо,
І говорю, так, ви вернемося.
Що? Чекайте, ні, чекаємо. Четверте питання про затвердження положення про комунальну установу.
Заступник директора департаменту Омелянюк Наталія. Шановні депутати, просимо підтримати проект рішення про зміни до е, положення про Виноградівський геріатричний пансіонат. Це установа Закарпатської обласної ради, вона розрахована на двісті сорок одну особу. На сьогодні там перебуває двісті двадцять дві особи, частина з них це внутрішньо переміщені. Е, з метою розширення можливості надання реабілітаційних послуг, один поверх цієї установи – це колишнє відділення обласного комплексного центру для осіб з інвалідністю, яке фактично поверх пустує, і для того, щоб мати можливість надавати реабілітаційні послуги, положення доповнюється тим, що дана установа матиме право надавати реабілітаційні послуги. І вона буде не просто геріатричний пансіонат, а буде функціонувати як геріатрична установа та реабілітаційна установа. Вона зможе надавати послуги не лише своїм мешканцям, вірніше, підопічним, які в інтернаті, а й тим, хто буде звертатися і матиме таке право за безкоштовно, це особи з інвалідністю, які проживають в цій ну, на території області.
Ліва Іванівна, підтримуйте. Олександр Петрович вийшов на хвилинку, але він це питання ознайомлений, тому що під камеру він сказав, що він його підтримує. Прошу інших проголосувати. Хто за? Проти немає, утрималися немає. Дякую.
Це проміжкові розпорядження не треба, да?
Ну, воно не передбачено. П'яте. Порядок складання затвердження та контролю виконання фінансових планів закладів, які діють в традиційно-правовій формі комунальних некомерційних підприємств. Значить, тут у нас має бути з цього питання.
Департамент охорони здоров'я. П'ятий, шостий пункт – це наші рішення, які ми подаємо. Перше рішення – порядок складання е, фінансових планів і звітування по них. Значить, рішення було у нас таке, ми його старе рішення відміняємо. Значить, мова йде за здачу фінансових планів, їхнє погодження, затвердження головою і так далі, з датами і звітування про виконання фінансових планів керівниками підприємств. Це перше рішення. Друге, наступне рішення виходить з цього вже, але буде йти мова про умову оплати праці і преміювання керівників цих же підприємств за виконання фінансового плану. Дві рішення одно з другим.
Це про школа, так?
Ні, про лікарню. Іменно комунальне некомерційне підприємство обласної ради, фінансові плани, звітність по них і умови преміювання керівників. П'яте просто рішення. П'яте шосте.
У мене немає питань про технічну роботу, яку ми робити і так. Сергій Віталійович, у вас є? Лілія Іванівна, підтримуєте? Підтримуєте. Тоді прошу голосувати. Хто за? Проти немає. Утриматися немає. Значить, ми проголосували за те, щоб це рішення пішло на сесію. Дякую.
Дві, да, і
Так, п'яте і шосте рішення. Якщо протокол нам дозволяється два рішення голосувати?
Може.
Не дозволяє. Ну,
Давайте окремо зачекаємо, проголосуємо.
краще окремо?
Да, да.
Так. Ну, тоді мусимо чекати ранку. Вже зауваження нам зробили, щоб не порушували.
Да, ми проговоримо. Ми можемо проговорити.
Прошу. Так. Можемо, а,
А є хтось тут управління освіти?
А освіта зняла.
А це
Зняли питання.
Освіта зняла.
зняла, да?
можемо це, можемо, може далі розглядати питання, ще по питання. А, а коли прийде наш колега, тоді будемо голосувати за п'яте, шосте питання по окремо. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства Закарпатського інформаційно-аналітичного центру Закарпатської обласної ради за другий квартал двадцять четвертого року.
Виконуючий обов'язки директора. З місцевого бюджету за програмою підтримки господарської діяльності програма триста Закарпатський інформаційний аналітичний центр Закарпатської обласної ради виконала в обсязі вісімсот п'ятдесят одна тисяча сорок шість гривень, або на п'ятдесят два відсотки. Дохід місцевого бюджету за цільовими програмами програма розбудови інформаційно-аналітичної системи Ситуаційний центр безпеки Закарпаття на двадцять другий двадцять четвертий роки виконано в обсязі вісімсот п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот тридцять дев'ять гривень або на вісімдесят п'ять відсотків. Категорію дохід, виручка від реалізації продукції, товарів, робіт, послуг не виконано на сто відсотків у зв'язку з розробкою проєктів, що займають тривалий час і оплата яких відбулася вже в цьому кварталі, а не в другому. Витрати: заробітна плата шістсот п'ять гривень чотириста тридцять гривень або п'ятдесят п'ять відсотків від плану. Нарахування на оплату праці сто тридцять три тисячі сто дев'яносто чотири гривні або п'ятдесят п'ять відсотків від плану.
Ну, у нас є ці дати, може, не є недоцільні чи. Ну, колеги, оскільки це у нас перший робота комісії від запис, як правильно, ми маємо можливість зробити перерву?
Ні.
Щоб ми почекали вже. Вже піднялися. Ну, щоб не було, тому зараз питання намотаємо, потім. До нас претензії.
Аеропорт є там.
Про поновлення.
Да.
Це до Олега.
Ні.
Це апарат.
А це ж не наш аеропорт, ні?
Комунальне підприємство ще
Ну, поновлюємо і ми.
Не путайте вічно стіну і юридичну особу.
апарат.
Стіну можемо передати. Юридична особа – це те, що живе віддільно від стіни. Причому живе, як правило, довше, ніж ті стіни. Тому що закрити її дуже тяжко.
У нас приватно.
У нас проблема.
Так. Генератор може забрати міліція.
Ну, це питання ми...
Да. Якщо ми їм передали аеропорт, то все, що на території аеропорту, їхнє.
Є перелік, є акт прийому передачі.
Рухоме майно, нерухоме майно – це різні речі. А генератор, я не знаю, що таке генератор. У нас перелік ніде не гуляв.
Бо він навряд чи у їхній власності.
Ні, ні, генератор переданий на відповідальне зберігання.
Зберігання. Вона ним є.
Але по бюджету.
Можете рухатися і розглядати всі питання і заслуховувати звітників чи доповідачів, а потім вже можливо
Обговорити.
Не, не.
Це нехай буде, лише потім, щоб не було, що ми
Ми обговорювати можемо, а
а потім, а потім, да,
ми будемо
голосувати ми.
обговорювати, а
голосувати, просто наш колега буде ознайомлений. По суті. Значить, сьоме питання ми пройшли, ми голосуємо, чекаємо колегу. Так, є.
Пробачте мені, я думав, що можна було так передати свій голос.
Все нормально.
Ні.
Я вибачаюся. Ой.
Тоді повертаємося до розгляду питання, чи не розгляду, а голосування питання.
П'ять.
П'яте питання про складання, затвердження та виконання та контролю виконання фінансових планів закладів, які діють в організаційно-правовій формі комунальних комерційних підприємств. Ми це питання прослухали.
Так, так.
Прошу проголосувати, колеги, хто за? Проти немає. Одноголосно. Шосте питання. Про затвердження положення про умови, диференційовані показники та розміри преміювання керівників закладів охорони здоров'я, які діють в організаційно-правовій формі комунальних некомерційних підприємств. Тож ми це питання прослухали. Якщо у вас немає запитань, тоді прошу голосувати. Підтримати, що це питання на сесію. Хто за?
Проти немає, утрималися немає. Одноголосно. Так, зараз ми до сьомого питання, так? Ми також сьоме питання послухали, ми там у вас все чітко розписано до копійки з такими точними видатками. Тож, якщо в колеги немає запитань, немає зауважень, то прошу підтримати це питання. Хто за? Проти немає, утрималися немає, рухаємося далі. Восьме питання. Про затвердження статуту некомерційного підприємства Закарпатська обласна п'ята обласна клінічна лікарня імені Андрія Новака Закарпатської обласної ради у новій редакції.
Я поясню, зміна стосується створення в структурі К Н П обласна лікарня Новака, філії номер два відокремленого відділення статусу без статусу юридичної особи, а саме обласна стоматологічна поліклініка.
Ми,
Це пов'язано з ліквідацією.
ну, ми вже все обговорювали декілька разів.
Так, так, оце зміна зміна статуту, вона залишається філії номер один госпіталь, за минулій сесії було прийнято нова редакція.
Залишиться, так?
Зараз нова редакція е, передбачається філія номер два обласна стоматологічна поліклініка.
А, це питання теж.
Дві філії там.
Окремо окремо, так?
Філія за статусу юридичної особи, статуту.
Ми це питання вже декілька разів обговорювали. Якщо немає нікого запитань або зауважень, то прошу проголосувати про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Закарпатська обласна клінічна лікарня імені Новака Закарпатської обласної ради у новій редакції. Хто за? Проти немає, утримався немає, рішення одноголосно. Дякую. Далі. Дев'яте питання про поновлення директора Закарпатського обласного комунального підприємства Міжнародний аеропорт Ужгород.
Так само можу доповісти.
Називаємо сміх, да?
Четверте, ставиться проект, мовно, судовий процес триває, виконавче провадження триває, обов'язок голови ставити це питання так.
Поставити це питання на голосування. Воно так зараз голосуємо не за того, а голосуємо за питання було внесено на сесію.
Так, звісно.
Тоді знаємо це питання болюче вже рік чи більше. Хто за те, щоб внести це питання на сесію, хто за? Проти немає, утрималися немає. Дев'яте питання закрите. Так. Зараз у нас виходить майнові питання. Хто до вас? Так, Антон Олександрович? Якщо можна. Ну, не можна, що візьмемо.
Йдемо по порядку, їх тридцять чотири.
Ні, є, е, в мене, в мене є запитання до колег. Чи є у когось запитання по переліку цих об'єктів, які йдуть
Ні.
У мене тільки одне питання, ці по смітті, якісь там мішки, ящики, що там по берегу, що це таке там?
на...
Оце в двох словах, якщо можна.
Так, контейнер.
Контейнера, так, так.
Я, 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 я скажу краще.
В двох словах.
Е, коли реалізовували проект Zero Waste в Берегівському районі, окрім будівництва е, цього сміттєвого заводу на території Яношів, була, була маленька м'яка частина проекту, по якому у школах проводиться навчання, як сортувати сміття, е, робились там, ну, навчальні, навчальні програми і так далі. І по цьому ж проекту було закуплено е, сміттєві машини.
Я це знаю, що ми з ними робимо? Це?
Ми передаємо громада на території Берегівського району, в якому куплено.
Нормально. Все.
Це маленька частинка просто купило наше комунальне підприємство, воно стало якби обласним.
Ясно, ясно.
І його треба тепер передати. А, там всі реально всі написали заяву, просимо передати, ми їм зараз купимо. Так.
Да, да. А я хотів запитати питання два двадцять чотири п'ятнадцять транспортних засобів або техніки в Дюківському станційному графіці.
Але дивитися, то страшно.
Ну, страшно, то не проблема.
Люди шістдесят,
Є фотку, голова, голова ми точно можна переробити.
Я вже раз я вже раз дивився на це, та, на
Паско Василь Васильович, якби хоча б було, теж йому передали білки, якби можна було з ними щось зробити, я думаю, він їх забрав. Все, що, все, що живе, Василь Васильович забрав. Раз він лишив, і що вже ковбаску лишив, то воно безнадійне.
Погоджуся.
Одну ремарку можна, значить, в списку немає, ну ми вже подали якраз сьогодні, бо ми його допрацьовували, важливе питання – це про здійснення державно-приватного партнерства. Е, значить, запускається процес по Бетлина, по берегову, по пам'ятки архітектури національного значення. А, говорив вже це питання. Добре. Я просто хочу сказати, що воно буде також на сесію.
сарай.
На сесії на комісії ніхто не говорив, якщо не на комісії, то ми поясніть.
Говорив сарай, тільки що говорив.
Ні, ні, колеги. Якщо можеш, Анатолій Олександрович, поясніть.
По процедурі е, є звернення від одного з ну, зацікавленої сторони е, з наданням нам е, аналізу висновків щодо пропозицій щодо державного приватного партнерства. Ми опрацювали силами управління спільно з апаратом обласної ради е, на, на скажімо так, надали позитивний висновок щодо можливості цих процесів. Була паралельно створена обласною радою розпорядження голови комісія з числа депутатів, які виїжджали і теж бачили, що от потреба нагальна в цьому є. І ми зараз внесли проект, пода-, ну, подаємо, і ми ініціатори, да, це не ми подаємо, там наглядова рада офіційно подасть, щодо запущення процесу державного приватного партнерства, створення комісії, яка буде, ну, бо це буде конкурс, тобто це, це буде конкурс, так само, як і люба інша на сьогоднішній день процедура, вона може мусить йти через конкурс, буде створена конкурсна комісія, будуть прописані всі вимоги, умови, і будь-яка організація зацікавлена може прийняти участь у е, процесі. І ключове питання – це відновлення, реконструкція, не реконструкція, реставрація цього всього комплексу, тому що він в жахливому стані, з збереженням е, освітнього профілю, тобто там може бути тільки освітній заклад і музей. Ну, от така от, це так коротенько. Ну, це нове.
Колеги, запитання, зауваження є?
Я виїжджав.
Да, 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 я був у складі комісії.
Тоді, якщо немає запитань або зауважень, прошу проголосувати за внесення на сесію питання про майно згідно з переліком, який у нас є, ми його ознайомилися. Хто за? Проти немає, утрималися немає, одноголосно. Так. Анна Володимирівна, подскажіть, будь ласка, що у нас далі?
Дякую. Дякую.
Все, порядок вичерпано.
У нас питання, до яких мали ми повернутися, повернулися. Тоді, якщо немає зауважень або запитань, якихось повідомлень, тоді прошу проголосувати за закінчення роботи комісії. Треба голосувати за закінчення роботи комісії. Не треба. А туди не немає.
Порядок не вичерпано, комісія.
Перелік питань вичерпаний. Дуже гарно дякую. Дякую керівникам за присутність, дякую колегам, дякую всім, хто прийняв участь в роботі комісії, підготував її. Дякую, до побачення.